Воістину, у природи немає поганої погоди. Навіть холодний по-осінньому дощ не затьмарив радості цього великого свята. У Наркевичі прийшов газ. І юні мешканці селища, які запалили факел, назавжди запам'ятають його життєдайний вогонь, що проніс тепло і затишок у їх домівки.
Від усієї душі, дорогі наші хмельничани, гості, друзі, хто участвував в цьому будівництві. Повірте, уже за 2 місяці і 2 дні 17-й населений пункт. Я чітко знаю, що до кінця нового року таких пунктів населених, які будуть газифіковані, буде більше 3 десятків. Найвеличніший вклад в проведення газових магістралей до населених пунктів вкладає сьогодні наш облгаз на чолі з Корнієм Михайлом Миколайовичем. Це ті люди, які своїми філіями, своїми людьми все роблять для того, щоб це відбувалося.
Є три найважливіші речі, які конче необхідні сільському трударю – дорога, газ і робота. Жителям Наркевич у цьому плані, що не кажіть, а таки пощастило. Дорогу мають, і то неабияку, залізну. Її збудував ще 100 років тому бубнівський поміщик Йотко Наркевич, якому було незручно добиратися зі станції Чорний острів. Є в Наркевичах і робота. Місцевий цукровий завод набирає обертів у новому сезоні бурякопереробки. Вересень 2004 року ознаменований пуском газу.
Сьогодні, дякуючи практично всім і будівельникам, і монтажникам, експлуатаційникам, і Хмельницькгаз, смугазифікації, сьогодні прокладена велика одна з найбільших магістралей Хмельницької області, 19,5 кілометрів газопроводу. Затрачено біля 8 мільйонів коштів.
Жителі Наркевич щиро вдячні за допомогу в газифікації селища народному депутату Віталію Олуйку, голові Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Юрію Бойку, міністрові транспорту нашому земляку Георгію Кірпі, президенту компанії «Інтерконтакт» Олексію Гончарову та багатьом іншим небайдужим людям, причетним до газифікації села.
Останні роки були важкими для вашого селища. Важко було вашому підприємству, нелегкими були зими у вашому селищі. Я думаю, що це все залишиться в минулому. Гарні перспективи має підприємство, на якому ви працюєте. І наскільки нам повідомили власники даного підприємства, вони планують в поточному році Залишити весь прибуток саме тут, для того, щоб розвивалася інфраструктура вашого селища, для того, щоб краще воно ставало, провести благоустрій.
Не стояла осторонь і влада району, адже газопровід, який з'єднав Грузевицю та Наркевичі, приніс благодатний вогонь і в навколишні села Волочиського та Хмельницького районів.
З 91 по 2004 рік ми на сьогоднішній день запалюємо 46 село, яке буде з газом.
16 вересня прийшов газ на Волочиський цукрозавод. Один лише проект на газифікацію ТЕЦ та ремонт котлів потягнули більше мільйона гривень, але ці затрати окупляться сторицею.
Робота на газу – це, по-перше, культура виробництва покращена, умови праці кращі, ну і економіка набагато краща, тому що вартість самого газу десь біля, ну, в два рази менше, як вартість самого мазута на даний момент. Хоч мазут зараз достати, хто там працює, знає прекрасно, що це великі-великі проблеми були для заводу достати якісний і дешевий мазут.
Наркевицький цукрозавод входить у трійку кращих переробних підприємств галузі. У програму «Цукор-2004» уже профінансовано більше 10 мільйонів гривень. Зменшення витрат на енергоносії, а це 70% у собівартості основної продукції, підніме економіку заводу, зробить його привабливим для товаровиробників навколишніх районів.
Больно смотреть, когда заводы рушатся и когда они режутся. На нынешний период на этот завод провели газ. А мне, как непосредственному исполнителю, участнику этой всей большой и стройки, и монтажа, поблагодарить своих коллег, наладчиков, монтажников, электриков, киповцев. Список очень большой, всех не упомнишь. Главного инженера, директора завода, вашего народного депутата, который в свое время поддержал эту программу, Алуйко Виталия Миколаевича, за то, что этот проект все-таки состоялся.
Думаю, що для цього заводу будуть дуже великі перспективи. Це що для району, де він знаходиться, для області, немаловажний теж такий є фактор. І те, що все ж таки цукровий буряк, який вирощується в даному регіоні, а конкретно в області, піде він в області і прибутки дасть тут, щоб людям було жити все ж таки краще, чим коли підприємства стоять, немає ні роботи, ні житла, нічого. За от прошлий рік таку реконструкцію проводили всього ж два тільки заводи. На цей рік, мабуть, це єдиний.
На всю Україну.
На всю Україну.
Після урочистостей жителі Наркевич зібралися в будинку культури, щоб долучитися до високого мистецтва учасників камерного ансамблю «Альфреско» Хмельницької державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр».